Кіровоградки Олена та Оксана Іваничко ходять до католицької церкви. Попри те, що відзначення Пасхи починається ще з четверга, основні кухонні клопоти через свято припадають на суботу. Перш за все потрібно спекти традиційні символи католицького Великодня.
Пасхальні. Це в нас такі символічні, це баранці. Це такий агнець і зайчик.
Колись це були справжні печені ягнята, пізніше їх замінили сформованими з тіста у вигляді сидячого або стоячого баранця.
Це такий символ, агнець Божий ще зі Старого Завіту. Коли Господь укладав перший завіт з Авраамом, то завжди баранець і агнець асоціювався з жертвою.
Печені баранці посипаються солодкою пудрою і ввечері обов'язково потрапляють в кошик для освячення. Окрім них, жінки в суботу самі випікають і традиційні паски.
Печемо паски звичайні, дріжджове тісто, здобне дріжджове тісто. Тут вони вже вони підходять. Ми кладемо шоколад, ми кладемо шоколадні цукерки, ми їх там дробимо або шоколадки. От, і кладемо цукати, цукати робимо теж самі, родзинки, ну там всі цедру.
До пасхального кошика потрапляють і яйця. Вони мають свою родзинку.
Це кервель, ну така вона як петрушка. Прив'язуємо ці листочки, і вони будуть там, де вони притримуються, приліпляться до цього, до яйця, то вони тоді там не покрасяться, і буде такий якби візерунок натуральний.
Надвечір оці вже пофарбовані яйця з візерунками, баранці та паски потраплять у кошик і разом із жінками вирушать до костелу на фінальне пасхальне богослужіння.
Після заходу сонця починається ця літургія пасхальна, і починається вона з вогню. Всі світла в церкві вимикаються, немає нічого, ми виходимо на двір, освячується вогонь, освячується велика свічка воскова. Ну, і потім від тої свічки запалюємо ми всі свічки, бо ми всі свічками йдемо. І поступово заходимо в церкву, і поступово спочатку на порозі церкви, потім трошки далі, потім іще далі, якби вся церква освітлюється. Це такий символ, переход із темряви до світла.
А ось як виглядає вся ця процедура. Коли повністю стемніло, біля храму розпалюється вогнище, навколо якого гуртуються парафіяни. Коротка молитва, і католицький священик освячує пасхал – велику воскову свічку, на якій зображені перша та остання літери грецького алфавіту – альфа та омега, а також цифри, які позначають поточний рік.
Христос вчора і сьогодні, початок і кінець.
Після освячення пасхал запалюють від вогнища. Сам вогонь теж освячується і з нього береться кілька головешок. На цьому перша частина пасхальної літургії закінчується, і всі разом переходять до храму, де продовжується святкове богослужіння.
У нас якби нема таких поклонінь, як в літургії православного східного обряду. Тут більше акцент іде на слухання страстей Господніх і на те, щоб вшанувати Христа, який царує з висоти Хреста. Ну і, звичайно, у нас в Вігілію пасхальну літургія починається з освячення вогня, а в православній церкві там починається перший молебень вігілійний, вечірня і утрення, і після цього є вже хода, процесія вокруг храму.
Римо-католицькі парафіяни читають Святе Письмо, моляться та прославляють Христа у супроводі органу. У Кіровоградському костелі літургійний суботній обряд тривав близько 3 годин. Завершився він традиційним обходом навколо католицького храму і, звичайно, освяченням пасхальної їжі.
Символи також цієї їжі, вони такі ж самі, як в православній церкві, тобто хліб, Пасха – це символ пасхального агнця, також цього небесного хліба, який Христос дає нам. Яйця – це символ життя, нового життя, сіль – це заохочення до того, щоб наше життя не було зіпсованим гріхом.
Після освячення люди розходяться по домівках. В родині Олени та Оксани Іваничко є свої традиції продовження відзначання Пасхи.
Буває так, що після служби приходимо, то ще скоренько по кусочку ковбаски. В неділю вже спільний обід, в родині спільний обід. І так що дивимося зараз телебачення, ну, уже на протязі кілька років УТ1 транслює з Риму о 12 годині, це виходить у нас час, о першій, Великоднє благословіння від Папи Римського. Так що стараємося подивитися, він благословляє.
Цього року католицька Пасха аж на 5 тижнів випереджає православну. Римо-католики за те, щоб такої різниці у часі не було.
Добре було би, якби всі християнські церкви, тобто православна, католицька церква, також протестантські церкви могли святкувати Пасху в один день. Чому? Тому що є свідчення для світу, що Христос дійсно є один, що церква є одна, і це тіло Христове, яке прославляє Христа, який воскрес для нашого спасіння.
Вже наступного року, незалежно від результатів домовленостей, католики та православні християни все одно відзначатимуть Пасху в один день – 17 квітня. Це один з небагатьох випадків, коли дата збігається за календарем. Сергій Моренець, Анатолій Басистий, «Погляд».